Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо Т-образну фрезу зі змінними пластинами SPTF 90 DX35 на 15 D25 Z04 L100 відомого турецького виробника VORGEN. Дана фреза використовується на всіх типах металообробних верстатах для прорізки або розфрезеровки пазів в різних видах металів. Основні характеристики фрези: діаметр фрези 35 мм, ширина ріжучої частини 16 мм, приєднувальний посадковий діаметр 25 мм системи Weldon. На фрезу кріпляться 4 двохкромочні ромбічні пластини CCMT 09T3. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Фреза виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
FD Production.